Майло, ми зробимо ту фотографію. Якщо його відображення не буде, він точно вам Дивіться в об'єкти. Клас! Тепер на нас чекають сім років недобачання. Літак наш на Гаваї. Подушку, навушники, ковдру. Гарна ковдра. Не Наша викрутка. Джентльмени швидше на борт, поки на чвидка коала не повернулася. Не бав. Яким це дивом ми опинилися у Гімалаях? У мене вуса змерзлися.